Показувала вам в попередньому відео, що я купила яловиче м'яско. От я його порізала і зараз буду робити фарш. Друзі, страшно не люблю, коли от є такі плівочки. Ну, я скільки могла їх обрізала. От, і коли накручують вони на ніж, то для мене <laughs> смертельно. В цій каструльці буду обсмажувати, то я відразу сюди і буду фаршик крутити. Ви знаєте, наче все добре, нічого не покрутило. От стільки вийшло фаршу. Так, я, напевно, весь обсмажувати його не буду. Тільки я буду обсмажувати, а переполовинила. А це буде на потім. Відправлю в морозильну камеру. Добавила вершкове масличко, сіль морську і чорний перець. І зараз це все обсмажу. Якщо мені вдасться, ще поверх викладу 3 яйця. Обсмажувати буду фарш при закритій кришці. Казала вам 3 яйця, а вирішила таки 2, тому що завжди я щось лишаю на своєму карніворі. Так. І накриваю кришечкою, підключаю, і яйця мають підійти. Обід мій готовий. Їла з пательні, тепер буду їсти з кастрюлі. Думаю, ну чого я буду викладати? Воно так гарно дивиться. Так, пробую фарш. А що його пробувати, друзі, правда? <laughs> Воно все смачне. Нюхаю гаряче, тільки з газу зняла. Але добрий. Супер. Усім смачного, хто разом зі мною обідає, снідає або вечеряє, бо я не знаю, коли ви будете дивитися моє відео. Суперський карнівор в мене сьогодні. Всього вам найкращого, друзі. Щасти в усьому. Хто дивиться мене вперше, їм тільки раз в день, от в 14:53 в мене обід. Інтервальне харчування. Друзі, направду, дуже-дуже смачно.